Напередодні Дня матері, яке українці відзначають в другу неділю травня, обласна влада привітала заслужених багатодітних мам Тернопілля. Жінки підтримці чиновників вдячні, просять, щоб не залишали багатодітні сім'ї поза увагою і надалі. Та найцінніші подарунки, за словами матусі, від рідних діток.
Обійми рідних діток, поздоровлення їх, подарунки власними руками є саме найдорожче. І ви знаєте, вони дарують радість нам кожен день, а іменно в День матері це саме найкраще, тому що деколи навіть навертаються сльози на очах від тих подарунків, коли зранку приходять і кажуть: "Мамо, ми тебе вітаємо зі святом".
Серед звичних побажань представники влади не забули і про те, що зараз особливо актуальне.
Хочеться побажати найактуальнішого на сьогодні – це щоб в кожній українській сім'ї був мир, щоб мир був в цілому в країні, щоб ті діти, яким ми даємо дорогу, щоб вони були чуйними до наших батьків, до мами, вдячними і не тоді, коли вони самі пізнають це чудо материнства, а з перших днів, з самих перших початків. І що може бути кращого, коли вдома твої дітки готуються своїми руками підготувати якийсь подарунок для своєї мами.
Телеканал ІНТБ також вітає своїх матусь із найріднішим святом, теплими щирими словами.
Мама, вітаю тебе зі святом. Дякую тобі за те, що ти є. Дякую за те, що ми є. Я тебе дуже люблю.
Моя мама – це найкраща подруга, моя порадниця, найближча людина, яка завжди поруч. Дуже важко знайти правильні слова, щоб донести все те, що відчуваєш до своєї мами. Мама, я тебе обожнюю, ти найкраща в світі.
Мамулечка, я тебе дуже люблю, дякую тобі за життя. Ти в мене найкраща.
Рідна моя, вибач, будь ласка, що з роками проводжу з тобою не стільки часу, скільки хотілося б, але від того я люблю тебе не менше, а навіть більше.